В тебе нема бізнесу, в тебе нема твого дому. Було прийнято рішення своє життя повернути на 360 градусів.
Ірина Чепурна через військові дії в Україні була вимушена переїхати з Харкова до Рівного. Відразу взялася за відкриття власної косметологічної студії. Каже, статус переселенки позитивно впливає на бізнес.
Це було дуже правильним кроком, тому що я вважаю, що якщо у нас там хватило на це мужності, сил, розуму, то чому ми не можемо зробити це тут?
Клініка надає понад 50 процедур у сфері косметології. Пані Наталя також приїхала з Харкова.
Не знаємо, як буде завтра. Ну, сьогодні поки ситуація не на краще. Ну, приїхавши сюди, не могла не завітати. Хочеться залишатись красивою. Мабуть, живемо ми для цього і навіть в таких ситуаціях, в таких дуже складних ситуаціях.
Разом з власницею косметологічного центру до Рівного переїхала і Аліна. Вони з Іриною разом працювали у Харкові.
Коли Ірина запропонувала поїхати в місто Рівне, я навіть не сумнівалася, відразу згодилася, тому що ми справжня дружня команда, віримо, що в нас все вийде і все буде добре.
Зі слів заступника начальника обласної військової адміністрації Сергія Гемберга, на Рівненщині розпочало роботу 21 релоковане підприємство.
Звісно, це підсилює наш регіон, це технології, це знання, це нові люди, це капітал, так? Ну, в загальному капітал і людський, і якби матеріальний капітал у вигляді там технологій, обладнання. Ну і це ну, дає великі бонуси регіону, тому що це і працевлаштування, і населення, і податки, звісно.
Ми, як ніхто, розуміємо, як це втратити свою домівку, як це бути наодинці. Ми запрошуємо всіх, а особливо людей, які вимушені були також, як і ми, покинути свій дім, для того, щоб об'єднатися, для того, щоб поспілкуватися.
Анастасія Захарчук, Роман Шикунець, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.